Слава Богу, що ми маємо такий час, коли ми можемо приносити подяку. Я думаю, ця пісня, яку ми проспівали, то є ціла проповідь, чи ні? І як би хотілося, щоб ця проповідь, ця пісня подяки була реально в нашому серці, щоб ми зрозуміли її, сприйняли і з радістю подякували Богу. Сьогодні так много було проповідано Слово Боже. Брат Янош розказував, як Бог його спас, як Бог ісцелив. Ви вірите в того? Бог його спас і ісцелив. Та є за що дякувати Богу. Є за що дякувати. Ну, як то, к сожалению, по-руськи говорячи, ми не дуже то сприймаємо. І деколи нам кажеться, що все, що є в життю, воно якось так би мало бути. Але воно не так. Тому що сьогодні було проповідано про Христа, який умер, який воскрес, який є ходатаєм, який сьогодні дає спасіння кожному, хто приходить до нього, чи ні? Дає спасіння, але дає лише тим, хто хоче. Було сьогодні сказано, що той чоловік шукав Христа. І Христос бачив його серце, Він прийняв його, але після встрічі з Христом все помінялося. Як ви думаєте, Закхей вернувся опять у старе місто чи ні? Я думаю, що він рішив служити Богу, посвятив своє життя, він служив Богу, і Бог радував його серце. Може, і за Христом усе ходив, я не знаю, не написано, але раз він став сином Авраама, був сопричислений до числа спасених. Ми з вами, які прийняли Христа як лічного Спасителя, як сьогодні Янош казав, що хто пережив то рождення свише і встречу з Христом, тот став другою людиною, чи ні? Але в процесі життя можеш потеряти то чи ні? Однажды один чоловік, з яким Бог так близько говорив, він ішов в одне місто, і написано, що прийшли люди до нього і говорять йому: вставай, чого ти спиш? Молися до Бога, ти видиш, яке є бедствие, може твій Бог учує нас і щось нам поможе. І задають питання, хто ти такий? Він каже, я чту живого Бога, єврей. Вони, написано, іспугалися, що що він, чоловік, який утіче від Бога і пішов собі спокійно спати, а ми тут гребемо, хочемо спасіння і задають питання, що робити з тобою? Сьогодні було прочитано про одного чоловіка, що коли був клич, хто зробив преступлення, то всі мовчали, поки треба було прийти конкретно перед Бога, і Бог виявив. А тут люди задають питання, каже, що з тобою робити? А він каже, киньте мене в море, і для вас буде спокій.
Вирок людина зробила собі, але Бог у тому вироку видів щось друге. Він знав, для чого його посилає і куди, тому що там написано люди, які живуть, які у гріхах і беззаконня, їм треба сказати, що ще сорок днів і Ниневія буде істреблена. І Бог посилає посланця свого, забирає того Йону туди внутрь у чрево, і там у чреві він говорить: на, я взивав до тебе, що обіцяв, я ісповню. Дорогі друзі, ми ще не на днові, правда? Ми ще не в китові, але ми є ще свободні. І сьогодні то, що ми колись обіцяли на Йордані, нам треба виконати чи ні? Амінь. А хто ще не обіцяв, тому легше, правда? Ні, не легше. Якщо ти послідував за Христом, якщо твоє серце відкрито для Нього, і ти відчув ту любов і благодать, і омиття через жертву Ісуса Христа, тому що омиття наше є в крові Ісуса Христа, який би ти не був, які би гріхи не були, Він той, який любить і прощає. І тому проповіді Йони, вона коснулася даже царя, і написано, Бог помилував той народ чи ні? Бог нас любить і милує. Але настане такий момент, і я читаю Слово Боже, де говорить мені і всім вам, де говорить так. Вот наступают дни, говорит Господь, Бог, когда я пошлю на землю голод, не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания Слова Господне. И дальше говорит, и будут ходить от моря до моря, скитаться от севера к востоку, ища Слова Господнього, и не найдут. В то время будуть молоді люди істаювати, шукати, но його не буде. А ви знаєте, чому його не буде? Тому що Христос забере церкву свою. Він не чекає там. І сьогодні время благоприятне, день спасіння для мене, для вас. Ми можемо і справити, як сьогодні було сказано, можливо, вже багато пилі насіло в моєму серці, в моєму разуму. Мої очі, може, щось много бачать, то, що не нужно є. Треба прийти до Ісуса, сказати Йому, тому що время благоприятне, день спасіння, Він той, який любить і спасає. І Йона хотів утечи, він не хотів спасіння тих людей, тому що він в одній тій молитві каже, пам'ятаєте той момент, коли каже, я знав, що ти Бог, многомилуючий, люблячий, довготерпеливий. Та чому Бог такий є? Тому що ми є Його творення, і кожна людина, яка є на землі, вона є творення Боже, але диявол ісказив, забрав то все, і люди пішли на сторону диявола, а Христос прийшов для того, щоб спасти, помилувати, дати радость в Духі Святому і послав Дух Святий в наші серця, який говорить, що ми є діти Його. Ми діти Божі чи ні? Амінь. І якщо ми є діти Божі, то ми в молитві прославимо Його. У нас є подяки чи ні?
Є подяки за прожитий день, за життя, за мирне небо, за те, що Бог ще нас хранить і милує. Але є в нас нужди, чи є? Є в нас нужди, є хворі, є старенькі, є трудності, є переживання. В нашій країні горе, а дехто хоче зробити якийсь там парад рівності. Яка рівність може бути, коли Бог сотворив чоловіка і жінку для сімейного життя, а люди все превратили чому? Так було точно в Содомі і Гоморі, коли написано, від малого до великого прийшли до Лота й требували. Він предлагав щось то, а їм не треба то, що естественно. Чому? Мера беззаконня увеличується, і прийде время, коли воно, тот гріх буде дуже великий, але в тому гріху не буде запутана церква Ісуса Христа, тому що вона іскуплена, в неї є Слово Боже, за яке сьогодні нам говорили. Але настане момент, будуть люди хотіти чути, глядати, його не буде. Можливо, книжка залишиться, але сили Духа Святого не буде. А сьогодні время благоприятне і день для мене, для вас. Хто ще не прийняв Христа, ви можете прийняти. А ті, які прийняли, як сьогодні було сказано, всьому прошу вас робити що? Старатися, Павел каже, ні. Робитись, подвизатися, смирятися, і так відкроються двері вічності для кожного. І як Слово Боже в Откровенні написано до одної з церкви, що побеждаючий наслідує все. Будь верен до пол жизни, до начала жизни, будь вірен до кінця, і ти будеш мати життя з Ісусом Христом. Йому слава повіки. Благословенно ім'я Твоє, святий і вічний, за сьогоднішній день і життя, за Слово Твоє, яке сьогодні ще звучить до мого серця і до кожного із нас. Господи, ті, хто не пізнали Тебе, Ти чекаєш їх, тому що Голгофа ще в силі, і кров Твоя ще в силі омивати, очищати. І кожного, хто приходить до Тебе, Ти той, який омиваєш, очищаєш, прощаєш і приймаєш, Господи. Можливо, є хтось такий, хто заблудився, як блудний син, але батько свою любов проявив в тому, що він чекав його кожний день. І коли син вернувся, він обняв його, поміняв одежду, зробив для нього пір. Можливо, ми давно вже не піршествували з тобою і не мали общення. Прости нас і дай приблизитись до тебе, і дати свободу Духу Святому, який ти залишив і який прийшов на цю землю, щоб бути з нами і у нас. І ми є щасливі ті, хто прийняв Його і радується в Духі Святому. О, Ісус, да прийде Твоє освобождення, очищення, Господь, да прийде слава Твоя в наші серця, пусть наші уста откроются для славословия, для песнопения, для хвали імені Твоєму Святому, і тому, що Ти достоїн слави величия. Йоанн, який був на острові Патмосі, Піднявши свої глаза, він увидів, що там святиє говорили: "Свят, свят Господь, Господь Саваоф свят, слава тобі, Господь, за то время благоприятное і день спасіння". І тому, Господи, Ти бачив підняті руки з подяками. Ми дякуємо Тобі за все, за одежду, пропитання, за мирне небо, Господь, за кров над головою, за те, що ми можемо разом збиратися ще, що Ти храниш кожного із нас і братів наших храниш. Слава Тобі, слава Тобі! Але, Господи, на серцю є боль за наш край, країну нашу, за тих, хто страдає, Господи, боль за тих, хто на одрах болезні в різних обставинах, даже діти Твої, які іменуються іменем Твоїм, вони переживають трудності, болезні. Господи, яви свою славу, підніми ділателі на ниву Твою, вручай їм силу, тому що ім'я Твоє, воно ісціляє, врачує і умиває. О, Господь, будь милостив до тих, хто на одрах болезні, хто старенький не може прийти, благослови їх, утіш Духом Святим, а ті, хто слухають Слово Твоє, хай Слово Твоє впаде в серце, хай принесе плод, хай прийде покаяння, хто ще не покаяний, щоби посвятити свою життя для Тебе, тому що перед нами вічність, вічність з Тобою і вічність без Тебе, тому що настане час, коли не буде того слова, не буде таких служень, тому що Ти забереш церкву свою. Ой, хай ніхто не останеться, хай я і всі ті присутні на цьому місці, і наші діти, сім'ї, чоловіки, жінки, діти будуть восхищені в славу Твою, Господь. По милості Твоєї яви свою славу і не остав нікого, бо на Тебе наша надія. Благослови наш край, країну нашу, Господи, многострадальну, де проливається та невинна кров. Ми не знаємо замисли людей і діявола, але Ти той, який можеш остановити, підняти, Господь, і явити свою славу. Также благослови народ свій Ізраїль, да буде мир в стінах Єрусалима і охрана Твоя, тому що всі замишляють, щоб унічтожити, убрати з землі. Господи, ну то Твій народ і церков Твоє насліддя, і ми вмісті, Господи, хочемо славити Тебе, величати. Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани, дай нам пребувати в общенні з Тобою і славити Тебе, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.